п'ятнадцята в Україні. Час дізнатися останні новини. Верховна Рада ратифікувала угоду про надра між Україною та США. Документ підтримали триста тридцять вісім депутатів. Угода передбачає створення спільного зі США інвестиційного фонду з відбудови України, який залучатиме глобальні інвестиції в нашу державу. Угода набирає чинності після завершення всіх необхідних процедур з боку обох сторін. Управлятимуть фондом Україна спільно зі США. Американсько-український інвестиційний фонд може запрацювати вже протягом найближчих тижнів. Про це повідомила перша віце-прем'єр-міністр України, міністр економіки Юлія Свириденко. За її словами, Україні вдалося зробити так, щоб угода про партнерство зі США була рівноправною. Сьогодні в ній не йдеться про жодні борги України. Усі рішення ухвалюватимуть консенсусом обох країн. А чи не найголовніше досягнення – угода відкриває Україні шлях до нової військової допомоги від США, заявила міністр.
Чи передаються надра, надра не передаються, чи передаються ліцензії або державні підприємства. Майно не передається, ліцензії не передаються. Ми самі визначаємо, де видобувати, що видобувати. Контроль, ще раз хочу сказати, над надрами залишається, як це має відповідати Конституції, у власності народу України. Ця угода, вона відповідає Конституції, вона не змінює наш євроінтеграційний курс. Мені здається, що це дуже важливо. І, звичайно, ще раз хочу нагадати, передбачає інвестиції і жодні борги.
Внески від України, як ми вже казали, п'ятдесят відсотків від надходжень від ренти і ліцензій за аукціони. І на базі цього будується фонд, він заробляє прибутки і вони розподіляються п'ятдесят на п'ятдесят. Штати можуть вносити свою частку військовою допомогою або коштами грошовими. Обидва механізми розглядаються штатами. Тобто ми от в перемовинах про ці технічні угоди йдуть якраз дискусії про технічну реалізацію цього всього. Тому ми бачимо, що ну, Штати дуже серйозно налаштовані на обидва механізми. Ми очікуємо, що обидва механізми запрацюють, запрацюють цього року.
У лікарні помер п'ятдесятидев'ятирічний чоловік, який отримав поранення під час ворожого удару по автобусу в Марганці двадцять третього квітня. Загалом та атака обірвала життя десяти людей. Про безпекову ситуацію в регіоні станом на зараз розкаже кореспондентка Олена Мендалюк. Вона зі студією наживо. Олено, привіт. Розповідай, як минає день на Дніпропетровщині.
Привіт, Олександре. Сьогодні у Дніпрі відзначає День пам'яті та перемоги над нацизмом. Представники влади та містяни поклали квіти до меморіального комплексу. Через заходи безпеки масов, масового вшанування не відбулося. Була проведена жалобна церемонія та вшанування пам'яті жертв Другої світової війни хвилиною мовчання. Далі прошу послухати пряму мову про те, що означає для дніпрян цей день.
Звісно, завжди важливо для нас, а саме на пам'яті за кожного воїна, хто поліг тоді, хто зараз, кого зараз втрачаємо ми. То дуже важливо для рідних, які зараз з нами, які продовжують жити, не дивлячись на всю біль, яка в них внутрі. Боже. <laughs> Тому я гадаю, ми, нам повинні, ми повинні пам'ятати, будь, за будь-якою ціною ця перемога досягається.
Щодо безпекової ситуації, напередодні ввечері ворог знову гатив по прикордонним з Донеччини населеним пунктам, а саме по Новопавлівській громаді вдарив кабами, поранена сімдесятидвохрічна жінка, по пошкоджені чотири приватні будинки, продуктовий магазин. Влучила російська війська і по Великомихайлівській громаді, застосували безпілотник, понівечена приватна оселя. Не більше трьох десятків атак впродовж доби здійснили окупанти по Нікопольському району. Найчастіше російські війська застосовували Б П Л А, декілька разів били з важкої артилерії, тероризували Нікополь, а ще населені пункти Покровської та Марганецької громади. Зачепило інфраструктуру, пошкоджені шість приватних будинків, три гаражі і також декілька легкових автомобілів було понівечено. Минулося без постраждалих. Ну і ось таку маю оперативну інформацію станом на зараз. Олександр, тобі слово.
Олено, дякую. Про події у Дніпрі та області нам розповіла моя колега Олена Мендалюк. Еф пі ві-дроном атакували росіяни автівку у Куп'янську на Харківщині. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, внаслідок удару поранено сорокадев'ятирічного працівника цивільного комунального підприємства. Потерпілого ушпиталили. Путінське парадне перемир'я виявилося фарсом. Про це в соцмережах написав міністр закордонних справ України Андрій Сибіга. За його словами, українське військове командування фіксує атаки по всій лінії фронту. Від опівночі держава-агресор сімсот тридцять чотири рази порушила режим припинення вогню. Зафіксовано шістдесят три штурми окупантів, з яких двадцять три досі тривають. Україна адекватно реагує на всі обстріли та ділиться всією інформацією про порушення Росією режиму припинення вогню зі Сполученими Штатами, Є С та всіма іншими державами і міжнародними організаціями. Водночас, як написав очільник нашого ем зе ес, Україна залишається готовою до щонайменше тридцятиденного повного припинення вогню і вірить, що мирні переговори та реальний шлях до справедливого і сталого миру можливі. Зменшення кількості обстрілів російської армії вже другу добу спостерігають у зоні відповідальності оперативно-тактичного угруповання «Сіверськ». Це Чернігівська частина Сумської і Харківської областей. Про таке нам розказав речник оперативно-тактичного угруповання «Сіверськ» Вадим Мисник. Водночас, за його словами, схожі ситуації військові спостерігали і раніше.
То збільшують кілька діб обстріли, потім зменшують. Це різні причини на це, і то, що ми вживаємо заходи і даємо відсічі ударів відповідних, і також ось другу добу. Але ж щодо оголошення їхнього перемир'я, можна сказати, що вони вже вночі і зранку наносили авіаудари, зокрема по прикордонню Сумщини керованими авіабомбами. На жаль, є загибла і поранені цивільні особи. Тобто тактика терористичних обстрілів з боку Росії, вона продовжується.
Двох агентів Еф Ес Бе у Києві та Рівному затримала Ес Бе У. Молоді чоловіки, за даними відомства, допомагали готувати росіянам ракетно-дронові удари. Зокрема, вивідували для цього координати розташування військових частин, шпиталю та адмінбудівель Зе Ес У. Цього року у лютому житель столиці погодився знімати фото та відео важливих військових об'єктів. Росіян цікавили точні дані розташування третьої окремої штурмової бригади Зе Ес У. А чоловік із Рівненщини від березня збирав детальну інформацію про військовий шпиталь та дві військові частини в Рівному. Обидва зрадники тримали зв'язок з окупантами за допомогою месенджера «Telegram». Нині вони під вартою, без права вийти під заставу. Їх звинувачують у державній зраді. Припинити депортувати українських дітей та насильно мілітаризувати і русифікувати молоде покоління вимагає від Росії Європарламент. Відповідну резолюцію ухвалили п'ятсот шістнадцять депутатів. Проти висловилися лише троє. У тексті документа йдеться про рішуче засудження, цитую, геноцидної стратегії, яку Росія реалізовує за підтримки Білорусі, щоби знищити українську ідентичність. Також зобов'язують Москву повідомити про тих, кого і куди вивезла, та негайно всіх повернути. А ще надати міжнародним організаціям доступ до всіх депортованих дітей. Нарешті Європарламент закликає міжнародне співтовариство притягти Росію до відповідальності, зокрема через Міжнародний кримінальний суд, Міжнародний суд О О Н і спецтрибунал для розслідування злочинів агресії проти України. Україна отримала мільярд євро кредиту від Є С. Це прибутки із заморожених російських активів. Виплату четвертого траншу макрофінансової допомоги здійснила Єврокомісія. У Брюсселі відзначили, що це символічно збіглося із Днем пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Загалом макрофінансова допомога становить більш як вісімнадцять мільярдів євро і є внеском Євросоюзу в ініціативу Великої Сімки, що загалом має на меті надати Україні майже сорок п'ять мільярдів євро фінансової підтримки.
Перша спроба у другий день конклаву без папи. З труби над Сикстинською капеллою у Ватикані піднявся чорний дим. Це означає, що жоден з кандидатів не набрав необхідної більшості голосів. Тож голосування продовжиться. Нового папу обирають сто тридцять три кардинали з сімдесяти країн. Засідати конклав може до кількох місяців. Утім, іноді рішення можуть ухвалити рекордно швидко. Два попередні конклави дві тисячі п'ятого і дві тисячі тринадцятого років завершилися уже на другий день. Ярмарок ветеранського бізнесу відбувся в Івано-Франківську. Майже двадцять підприємців з усієї України, серед яких колишні військовики та члени їхніх сімей, продавали унікальні товари та послуги, а ще ділилися досвідом. Як ярмарок допомагає у розвитку ветеранського бізнесу, подивіться далі.
Саме ходове це в нас шкарпетки з цими смішними стули писок та і смішно, і грішно, іди до біса. Ну, ну це в нас розходиться як гарячі пиріжки.
Шкарпетки, солодощі, сувеніри та настільні ігри продає Людмила в своїй крамниці яскравих подарунків. Жінка – вдова бійця сто одинадцятої бригади територіальної оборони Андрія Небора. Він загинув на Луганщині три роки тому. Власна справа – то була їхня спільна мрія.
Він мене підтримував, але знову ж таки завжди Людка, почекай трошки, почекай, бо там ковід, там ще щось, ну завжди є якісь нюанси, так? І чекала я, чекала, і, і знову ж таки вже коли він загинув, треба було себе якось переключати, я розуміла, що чекати не було коли.
Спочатку придбала невеличку крамницю, в якій була і за продавчиню, і за мерчендайзера. Згодом найняла працівницю. Згадує, чоловік мав гарне почуття гумору. Тепер вона дарує людям приємний настрій.
Ми були завжди веселі люди з чоловіком. У нас в компанії ми завжди любили е, різні радощі і тому подібне. Бізнес у мене е, яскравих подарунків. Чому? Тому що в нас приколи. От, наприклад, як взяти лупиздрики. Всі знають, що таке лупиздрики? Поняття не маєте, а це насіння соняшникове.
В подібних заходах підприємиця бере участь не вперше і бачить від них великий ефект.
Це вже третій ярмарок, де я беру участь. І це безкоштовна реклама.
Не пропускає жодного ярмарку і Марія минулого тижня лише повернулася із подібного заходу в Луцьку.
Зараз такі ярмарки дають підтримку ветеранам, підтримку ветеранським бізнесам, тому що коли ветеран приходить з війни, він має чимось займатися, десь, десь себе реалізовувати, і такі, вони відкривають власну справу для того, щоб і психологічно реабілітувати себе.
Чоловік Марії – прикордонник. На війні дістав важке поранення і пройшов полон. На Прикарпаття подружжя переїхало в двадцять другому із Маріуполя. Там мали майстерню із виготовлення сувенірів із дерева, але все знищили окупанти. В Івано-Франківську вирішили відновити справу. За грант майже мільйон гривень закупили деревообробні верстати і вишивальну машину, яка стояла без діла майже півроку.
Потім якось часом Декілька проб, спроб робили. Робили спочатку там для чоловіка шеврони, для його побратимів, для знайомих. Потім знайомі давали знайомим свої телефони, і воно так якось розросталося, розросталося. Вже одна машинка в нас не встигала робити всі замовлення. Ми навіть чергували, робили, хтось вночі сидів з машинкою, бо вона деякі шеврони може до півгодини робити.
Після демобілізації допомагає і чоловік. Торік подалися на ще один грант для розширення виробництва. Виготовляють як офіційні шеврони, так і сувенірні.
Багато хлопців дарують друг другу шеврони, хтось на згадку, хтось якась там фраза якусь вишивають, там, яка до цієї людини відноситься.
Всеукраїнський ярмарок ветеранського бізнесу у Франківську проводять вперше. Серед учасників не лише місцеві підприємці, але й з інших областей.
Для самих учасників це можливість показати себе, проявити себе, більшою мірою, скажімо так, соціалізуватися. Взагалі це як певною мірою захід соціально-психологічної реабілітації, тому що учасники тут спілкуються один з одним.
Так, тайна вечеря така тисячу гривень. В такому розмірі тисячу.
До цієї ятки чи не найбільша зацікавленість серед покупців. Тут продаються ікони.
Ми робимо ікони на дереві під старовину. От, часто беремо старі меблі, там шафи, яким майже сто років, але вже нікому не потрібні. Розбираємо їх на дошки і робимо з них ікони.
Андрій – ветеран в лавах сто шістнадцятої бригади, воював на найгарячіших напрямках. Був двічі поранений, торік демобілізувався. Ікони почав робити разом зі своєю тоді ще дівчиною, а нині дружиною у дві тисячі чотирнадцятому після завершення Революції Гідності.
Ми з дружиною почали займатися волонтерською діяльністю і подумали, що хлопцям там на передовій, окрім бронежилетів, потрібен і духовний захист. Так виникла ідея створити ікони і передати хлопцям.
Подружжя створило перші дві сотні ікон невеличкого формату і передали бійцям, а далі посипалися замовлення від друзів і знайомих. Нині у пари власна майстерня у Львові.
Я ну, займаюся більш такими менш творчими, більш технічними речами, там підготовка деревини, золочення, старення, там, типу, це, а дружина більш художні речі закриває.
Андрій бере участь у ярмарках як у Львові, так і по Україні. Це допомагає не лише просувати бізнес, а й адаптовуватися до цивільного життя.
Це, ну, якась своєрідна така реабілітація, типу, бо від війни важко відійти, типу, розуміючи те, що вона не закінчилась, а щоб переключитись, ну, оце спілкування дуже сильно допомагає.
Аби популяризувати такий напрямок, в області планують видати брошуру-довідник із описом та контактами ветеранського бізнесу, представленого в регіоні. Вероніка Ведмецька, Жанна Дучак, Зиновій Автонас, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон «Єдині новини».
О шістнадцятій повернувся з оновленим випуском новин. А зараз віддаю ефір в руки Анни Камінєвої. Забирай, Анна.
Дякую, Олександре. Україна відзначає сьогодні День пам'яті і перемоги над нацизмом. А от що спільного між гітлерівською Німеччиною та путінською Росією? Про це і не тільки поговоримо цієї години.